Всім привіт, друзі! Дали мені ось такий годинник. Сказали, не, не потрібний. Ось так. Електроніка два. Ну, я думаю, чом би і, і, не, і, і не взяти. Взяв його, приніс додому. Відповідно, взяв да, увімкнув розетку. І нічого не відбувається. Я ось, я, я ось вже його увімкнув розетку, ну нічого не, від, не відбувається взагалі. Нічого не світиться, взагалі нічого не працює, відповідно. Ось так. І ось що тут всередині робиться. Стоїть ламп, лампочка І В Л один ось ця і сегментами. Тут, як бачите, дорізки про, про, прогорали. Хтось, про, хто, хтось пропаював. Припаювався дротами ось так, ну нічого це не помогло. Далі тут вони складаються, цей, цей, цей годинник складається із мікросхем із серії К сто шістдесят шість і Е вісімнадцять. За, задають, за, задаваючий генератор К сто шістдесят шість і Е тринадцять, лі, лі, лічильник ось так. Лі, лічильник хвилинних імпульсів і К сто сімдесят шість і Д три. Ця мікросхема, вона і, і, керує ось цією лампою, індикаторною лампою. Ось так. Із цих трьох мікросхем складається сам годинник ось цей. І так склалося, що ця серія ніяку аналоги не повтор-, не повторилася ось так. І тому, щоб їх відремонтувати, в будь-якому випадку доведеться купувати такі мікросхеми. Ось так, потім дивитися схему і це все діло восстанавливати. Ще й не факт, що в робочому стані оця лампа. Вона так-то нібито і не розбита, ну це ще не означає, що із неї не вийшов вакуум ось так. Ну, це все, все діло таке. Е, самий головний мінус цих, цього годинника, що він працює тільки від е, високої напруги. Як мінімум це двадцять чотири вольта їм потрібно давати, ось так, плюс на накал ось так. Для того, щоб е, заживити лампу розгарування цього індикатора.
шість і три вольта, скоріше за все, це не, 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 не чітко, ось так я сказав. Ну і, як я сказав, головний мінус, що вони живляться від, від високої напруги, і тому акумулятор сюди так-то просто не поставити. А як ви знаєте, у нас в Україні війна, і тому світло не є стабільним джерелом енергії. Ось так. І тому буде саме більш вигодніше це замінити ось цю плату. Ось так, зробити семисегментний індикатор своїми руками. І світодіодів ось так. Я планую взяти ось такі світодіоди на три, на три вольта, ось так вони використовуються у прожекторах. Доволі таки потужні, але в мене більше ніяких немає, тому буду використовувати саме такі. Головне, нам потрібно не перевищити ліміт двадцять міліампер, для того, щоб система керування нових годинників, нового годинника справилася зі своєю задачею і не вийшла із ладу. Ось так. Так, добре. Це все діло я від, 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 відложу в бік. Так, далі. Знадобиться ось такий годинник із AliExpress. Як він ви, ви, виглядає. На самому ділі можете побачити на дисплеї із, із, із зліва. Тому що я його тут трі, трі, трішки хорошо переробив. Ось так. І він не, не, не дуже на себе вийшов схожий. Що я тут зробив? Показую. Спочатку його вімкну і підключу до блока живлення, подаю на нього п'ять вольт. І як бачите, він працює. Він може показати температуру, може показати напругу і відповід, і відповідно години. Ось це йдуть години. Також може показати і рік. Ось так. дві тисячі четвертий в даному випадку показує. Так. Я ось вимикаю і показую, що я далі тут, тут, тут зробив. Цей дисплей я можу зняти. Я його і звідси випаяв, ось так. Дисплей тут а, використовується на шістнадцять виводів або шістнадцятипіновий дисплей, як, як при, прийнято казати. Ось так.
Але діло в тому, що шукав в інтернеті інформацію на нього, ніякої інформації про шістнадцятипіновий дисплей в інтернеті в Гуглі немає. Ну добре, діло не про то. Це все діло я вияснив методом просвічування дисплея ось так. За допомогою блока живлення виставив десь до трьох вольт і, і, про, і просвічував їх. Ось так. Далі. Що тут? Чому я тут поставив цангові затискачі? Дуже зруч, зручно, по-перше. А по-друге, тут не все так просто. Е, тут діло в тому, що коли я оці, дякувати Богу, додумався їх поставити, я їх сюди поставив, ось так. Запаяв. Е, хочу сказати наперед, що оцей дисплейний, дисплейний модуль я випаяв за допомогою сплава Розе і паяним феном, відповідно. Як я почав припаювати оці уже цангові затискачі, тут запаяв все, все обережненько. Вмикаю я, ставлю цей дисплейний модуль назад. Він ставиться отак, щоб оці всі ни, ни, нижні крапки вони були знизу. Отак. А, вер, а, а верхня крапка була напроти верх, вер, у верхніх кнопок ось так. І коли я це поставив, я побачив кракозябри на дисплеї. Думав, ну все, спалив плату годинника ось так. Тому, тому, чому? Тому що не заземляв паяльник. А потім додумався. Взяв, подивився під мікроскопом і дивлюся, що отут, а, тут навіть видно, що є пошкодження мас, маски, а доріжки тут йдуть дуже близько одна коло одної, як бачите. І я виходить, що запаяв, замкнув два е, сегмента. І вийшло так, що після кракозябри. Я це все діло обережно відчистив, поставив один е, дисплей і все в мене запрацювало ось так. Потім взяв, давай робити підсилювач, підключав і так, і так, е, різні підсилювачі пробував з інтернету. І кінце, кінців випалив четвертий е, індикатор, що відповідає за хвилини. Ви скажете, да як так? Він же спрацював, працює в даному випадку. Так, тому що я його я ось тут де, де, де що зробив. Ну, як бачите, поставив резистор. Маркировка в M C D резистора цього двісті сімдесят один. Ось так.
І як бачите, я його припаяв до анода четвертого індикатора, так як тут використовується динам-, динамі-, ди-, ди-, динамічна індикація, а загальні тут всі аноди. Відповідно до анода я і припаяв до четвер-, до хвилинного індикатора. І припаяв плюс, подав на м, стабілізатор три і три вольта. То чи, чіткіше сказати, на вихід стабілізатора на три і три вольта, тому що ця плата живиться від п'яти вольт до, до, до дванадцяти вольт, п'ятнадцять вольт, ось так. І тут стоїть стабілізатор, тому що на три і три вольта, тому що мікроконтролер тут живиться від три і три вольта, також і мікросхема відповідно годинника, ось так. Годинника реального ча-, часу виходить. І я це подав отак, вімкнув, і я здивувався, що він почав показувати хвилини. Тому що перед цим думав уже замовляти новий год-, год-, о, модуль годинника. Ну потім це ще не все. Я потім, е, зіткнувся із цим і потім. Ну, зараз не про то. Що хочу сказати, ось, е, тут а, мікропроцесор стоїть під самим цим акумулятором. Акумулятор тут використовується для пам'яті, щоб годинник міг запам'ятовувати свій час, свій рік і так далі. Я його можу зняти, тому що його не, не особо припаював. Вон там є мікроконтролер, він без, без назви, просто затертий. Ця мікросхема реального часу, в неї назва є. Просто її зараз не дуже добре видно, так як вона, скажімо так, у флюші. Тому що я тут все паяв, перепаював ось так. Шукав, як мені вер, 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 вернути цей ін-, хвилинний індикатор до свого життя. Також тут є два резистора оці, вони тут ними можна калібрувати показ напруги на дисплеї, ось так. Це діль-, дільники. А ось ці резистори, що стоять зверху, їх краще не, не, не чіпати. Якщо ви їх тронете, у вас просто перестане працювати оці три індикатора. Ось так. Так, ну що далі? Далі я вам, напевне, покажу, що я зараз від, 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 відпаяю цей дріт від резистора і в мене перестане показувати хвилини. Так як ви мені не повірите особо, то я це продемонструю ось так. Так ось підключив я це годинника, як бачите, все воно працює. Години показуються. Ось так.
І зараз я просто беру і відпаюю ось цей контакт. Що я тут зробив, перемичку поставив, відпаяв плюс від стабілізатора три і три вольта. І покажу, що в мене получилось тоді, коли я його випалив. Ось, будь, будь ласка, у мене працюють тільки три сегмента, а четвертий ну ніяк не працює. Ось такі справи. Якщо зараз назад вертаю три і три вольта кидаю на резистор, то відповідно, то, то, то відповідно знову починає працювати цей індикатор. Ось так. Далі, що хочу сказати ще про те, що оцей акумулятор, якщо зняти, або він сівший, то секунди можуть у вас тут мигати. Ну це ще не означає, що секунди йдуть всередині годинника. Ось так. І тому, якщо у вас така виникла проблема, що годинник якоби йде, тут мигають ось ці крапки, дво, двохкрапки, а хвилини ніяк не йдуть, вони просто, просто стоять на місці ось так. То це вина акумулятора. Він сів, його потрібно зарядити. Ось так. Так, ну ось і все, напевно. Зараз піду робити великий сегментний індикатор, щоб вліз до годинника електро, електро, електроніка два, отак. Так, ну ось, я тут розпечатав на принтері такі дві, такі чотири восьмерки. Беру, переміряю відповідно Корпус електроніка два. І, як бачите, влазить чудово. Тут є світодіод, ось цей світодіод, який показує температуру, це, це Цельсії. Цей світодіод у мене буде використовуватися лише для однієї цілі, потім скажу якої. Цей світодіод, він не використовується взагалі. Цей, цей світодіод використовується і цей світодіод не використовується. Також ось ці два світодіоди можна тут і не використовувати було б. Але я ви, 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 використав ось так. І як бачите, я його приміряю, воно все тут збігається. Прям впритик. Індикатор виходить, все. Тепер по цьому е, ділу я буду зараз, зараз тут малювати до, дорізки. У, у Spint Layout шість.